Сайт державної влади, відповідь в електронному вигляді.
Майже 2 роки в Україні діє закон про Dostup до публічної інформації. За цей час ним скористались тисячі українців, в основному представники засобів масової інформації.
Або просто тому можливо матеріал. Ви не може, от тут ви підписуєте, як, ну, попри там певні там норми.
Через 3 місяці після його впровадження Центр політичних студій та аналітики розпочав процес моніторингу виконання цього закону.
А все-таки, тим не менш, дуже багато органів влади
Громадської активності Вона керує відсотків запитувачів.
Повноцінним виявився минулий рік. За його підсумками найвідкритішої до громадськості активісти назвали Сумську облдержадміністрацію та Запорізьку міську раду.
І тут, я перший раз заходила на цей сайт, дуже легко.
Хмельницькі органи місцевого самоврядування зайняли, так би мовити, золоту середину. Облдержадміністрація 9, міська рада 6.
Хмельницька ОДА, вона порушує закон більшою мірою останнім часом не тим, що вона приховує інформацію, там дає неповну відповідь, а тим, що йде неправильне оформлення, наприклад, тієї ж самої відповіді. То важко ідентифікувати, чому, ну, що ця відповідь саме прийшла від них. Або, можливо, там надання відповіді не в повному обсязі. От, але це йдуть не такі там порушення, там, значні, як ігнорування, наприклад, відповідей.
Найзакритішою в плані доступу до інформації виявилася Чернівецька ОДА, представники якої не відповіли на 6 запитів.
Розглядати державною захисною все-таки
Має бути доступ до 20 робочих днів до прийняття цього акту.
Львівська обласна адміністрація та Донецька міська рада відповідали розгорнуто, але не по суті, тому й очолили такий собі рейтинг «Каламутна вода».
Я вам дякую за так і
Там іде відписка, там іде купа посилань на різні там статті, якихось законів, якихось нормативних актів, чому вони саме не можуть надати цю інформацію. От, і, в принципі, без підпису, без бланку, от така от відповідь.
Моніторили громадські активісти і сайти.
Вашого контакту до вашої роботи, розумію, що
За підсумком цієї роботи офіційна сторінка Хмельницької міської ради здобула друге місце. А от наповнювачем сайту Хмельницької облдержадміністрації закинули відсутність проєктів рішень, які, що прописано у законі, мають з'являтися там за 20 днів до прийняття.
використовувати електронну працю з сайтами. Ми розуміємо, не всі мають технічні можливості для Бачу дедалі більше
Щоправда, представники обласної влади такі звинувачення відкидають банальною фразою «погано шукали» і додають, що в них на сайті опубліковано понад 45 тисяч різних документів.
електронну скриньку був відправлений 29 березня, надійшла відповідь. Я не знаю, можливо.
А щодо запитів, то їх в минулому році до облдержадміністрації надійшло 200. Усі розглянуті, відповіді отримали 97% авторів звернень.
Основна частина запитувачів – це представники засобів масової інформації. 72 запити були надіслані від представників засобів масової інформації, 70 запитів надійшли від пересічних громадян.
Фактично стільки ж, 195 запитів отримали і у міській раді. Авторами чверті з них були представники громадських організацій. Але в порівнянні із зверненнями громадян, які надходять міським посадовцям, ця цифра є мізерною, адже безпосередні питання та прохання налічуються тисячами.
За 2012 рік до міської ради надійшло 10 тисяч 932 звернення від громадян. На особистих прийомах отримано 2159 звернень. Було більше 10 тисяч звернень від юридичних осіб, тобто загальна кількість звернень становить більше 23 тисяч.
Представники Центру політичних студій та аналітики свою основну місію вбачають у тому, аби роз'яснити і чиновникам, і громадськості переваги закону про
От, і про те, що у них те, що презентація, а відповіді чи
Надання відповіді.
доступ до публічної інформації. Усі ці рейтинги, за їх словами, лише мають підштовхнути владу до відкритості, а людей навчити тому, як таки можна отримати те, що їх
Тобто на сайтах обласних адміністрацій, ну, в принципі,
Поставлено 0 одержання.
цікавить. Для цього активісти підготували навчально-методичний посібник, у якому від А до Я розписано усі нюанси отримання інформації в рамках цього закону та правила оскарження в правоохоронних органах зловживань з боку чиновників.
куди надсилати запит, розумієте? От, і проблема може дізнатися від цього органу влади, що чи є там проекти рішень, чи на сайті. Тобто дуже мало сайтів, на яких звіти є повністю.